Привіт, привіт! Попереднє відео моє, якщо подивилися, там показувала я декор у ванній кімнаті, який в мене стоїть, власноруч зроблений. А ось я ще буду на новорічні свята робити декор із ось таких віточок ялинки, придбаних у червоному маркеті. Ось така віточка двадцять гривень, а ось така п'ятнадцять. І е, в Аврорі я купила для цього декору ось такі прикраси. Вони будуть червоно, білі і жовті, і зелені. Отакі в мене будуть там прикраси на цих віточках. І як зроблю, потім вийде відео з показом. Е, так, і в червоному маркеті, так, ці прикраси я купила в Аврорі. Ціни в них такі двадцять чотири, двадцять два, дев'ятнадцять гривень. Щось із них так коштує. В червоному маркеті я купила ще аромапалички з ароматом троянди. І вони коштують двадцять гривень. Мило ось таке тринадцять гривень. Теж із ароматом троянди. Щось мені захотілося трояндового аромату. От такі в мене цікаві святкові покупочки. Всім гарного дня і пока-пока! До нових зустрічей!